Доброго дня, ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео, як і завжди по понеділках, присвячено огляду судової практики Великої палати Верховного суду, а також Верховного суду, яка була опублікована за останній тиждень. Ну, в даному випадку це за два тижні, з третього по шістнадцяте вересня цього року. Мабуть, дуже вони перевантажені і, на жаль, таку ситуацію маємо. Крім того, в огляді буде також присвячено і питанню відводу суддів Верховного суду. Це нова підстава у нас виникла, де один із суддів вирішив створити нову підставу, тому раджу дослухати все ж таки це відео чи додивитись це відео до кінця. Поки ви дивитесь, не забувайте підписатись на канал, не забувайте поділитись цим відео зі своїми друзями, які займаються юридичною практикою, і, в принципі, з друзями, яких цікавить юриспруденція. А також не забувайте, у разі, якщо є така можливість, ну, по-перше, вподобайки поставити тут знизу, і у разі, якщо є можливість, ви можете і також і підтримати канал, тут знизу є всі відповідні реквізити. І так, поїхали. Перше і єдине рішення за постанова за цей період, яка була опублікована в повному обсязі Великою Палатою, саме як судом касаційної інстанції, ми не говоримо про те знищення судової гілки влади, де вони звільняють суддів, чи де вони не розглядають питання стосовно позовів до президента і Верховної Ради, це окрема ситуація. А мова йде як суд касаційної інстанції, це єдина справа, яка піднімає дуже важливі рішення. По-перше, це питання відповідальності власників транспортних засобів у разі, якщо було Д Т П, в незалежності від того, хто є винним. Відповідальність за шкоду, нанесену здоров'ю. Крім того, дуже важливе питання піднімається в рішенні стосовно того, яким саме чином, на підставі якого нормативного акту вираховувати у фізичної особи підприємства ті збитки, які вона понесла у зв'язку з тим, що вона втратила працездатність і не могла працювати за цей час. А також безпосередньо питання і матеріальної шкоди, і моральної шкоди, в якому розмірі потрібно встановити. Все було б добре, якщо б рішення писав би професійний суддя, насправді. В даному випадку, знову ж таки, ми бачимо такий роман, я не знаю, скільки там, тридцять-сорок сторінок цього роману, однак, якщо коротко можу сказати, там тут під відео буде посилання безпосередньо на це рішення, на весь огляд ви зможете ознайомитись з ним. Ну, можу сказати таке. По-перше, що стосується моральної шкоди, звичайно, потрібно обґрунтувати всі наявні можливі чинники, які призвели до цієї моральної шкоди. Матеріальна шкода – це встановлені безпосередньо всі ваші витрати на відновлення здоров'я.
Звичайно, моральна шкода в Україні якось так дивно виглядає, знаєте, що вас можуть покалічити, а відшкодування моральної шкоди там тисяча, дві, три тисячі доларів. Ну, така, така, знаєте, неспівмірна сума з тією шкодою, яка була завдана. Крім того, що стосується от відшкодування шкоди, яка полягає в втрачених доходах, то в даному випадку фактично Велика Палата зазначила, що хоча є норма в податковому кодексі, тобто в спеціальному законодавстві, що таке доходи, однак треба користуватися цивільним кодексом. Хоча він був прийнятий раніше, але цивільний кодекс значно вище. Ну, знаєте, тут у нас завжди от з Великої Палати, коли їм потрібно, вони говорять, що потрібно використовувати спеціальне законодавство. Коли не потрібно, то можна і цивільний кодекс використовувати. Тому також можете використовувати це на свій власний розсуд. Тому розраховується саме ця шкода за цивільним кодексом, безпосередньо за статтею одинадцять вісімдесят вісім, тобто береться середнє за минулий рік, дохід ділиться на ці дванадцять місяців, і от той термін, поки особа перебувала безпосередньо без можливості отримувати доходи, вважається втраченими її прибутками. Що стосується безпосередньо відшкодування шкоди, завданої зіткненням декількох джерел повищеної небезпеки, то в даному випадку мова йде про те, що виключно неправомірна поведінка є підставою для відшкодування зазначеної шкоди. Що ж стосується безпосередньо питання, як я вже зазначав, до розрахунку, тут також дуже важливе питання стосовно розрахунку судових витрат. Звичайно, тільки суддя трошки помилився, всі інші, мабуть, не читали це рішення. І вийшло, що судовий збір тут сто і сто і плюс півтора відсотка. Що за півтора відсотка, не зрозуміло. Пропорційно ділиться між винуватцями Д Т П. Тобто тут стягнули безпосередньо і зі страховика, і зі страхувальника. Зі страховика в межах суми страхового поліса от цього відшкодування, все, що вище, стягнули зі безпосередньо страхувальника. На що ще хочу звернути увагу? Сюди ж війшов огляд практики касаційного господарського суду за перше півріччя. Ну, в, в принципі, ви її всі головну практику бачите. Ну, можна подивитись, які нові рішення, нові підходи касаційний господарський суд застосував в своїй практиці за перше півріччя двадцять другого року. І от та ухвала, про яку я з самого початку говорив, підстава відводу судді Верховного суду. Мова йде про стягнення депозиту. Дві інстанції задовільнили, в третій в касації от розглядається ця справа. Суд касаційної інстанції відмовив в зупиненні рішення, подали відвід, відвід подали також з підстав, що ніби ці судді не відповідають за висновками Громадської ради доброчесності якимось критеріям вигаданим, яким не відповідає сама Громадська рада доброчесності. Суддя хоча б вистачила Трошки кмітливості, на мій погляд, зазначити, що не Ге Ер Де призначає суддя, а все ж таки Ве Ка Ка Ес Ве Ер Пе, які оцінили і визнали достатнім. Що ж стосується підстав відводу, то мова йде про от цю відмову в зупиненні виконання рішення. Суддя порахував, що якщо раніше судді не відмовляли, то в резонансній справі, в резонансній справі, ви знайдіть в процесуальних кодексах будь-які, хоч в КАСУ, хоч в П К, в Це Пе Ка, хоч в Ка Пе Ка, знайдіть, що таке резонансна справа, то в резонансній справі це може призвести до сумнівів і упередженості в діях суддів. Тому це є підставою для відводу суддів. Ну, як ви таке чули? Ну, насправді це той суддя, який був бувшим адвокатом, був в Великій Палаті, але його не переобрали в Велику Палату. Йшов в Є С П Л, його не обрали в Є С П Л від України, зараз він йде в Ве Ка Ка Ес. Ну, подивимось, як йому вдасться піти від, в Ве Ка Ка Ес. Поки на всьому все, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте обов'язково вподобайки, коментуйте, залишайте свої коментарі, сподобалось, не сподобалось це відео. І буду з радістю далі висвітлювати ці актуальні питання і допомагати. І пам'ятайте, Україна переможе. Слава Україні!